Всім привіт! Peugeot 206, мотор 1.4. І, значить, рік, який у нас є, п'ятий рік, 2005 рік. І проблема в чому? Проблема в тому, що коли машина нагрівається, падають стрілки приборів. Всі падають на ноль. Ніяких значків, лампочок, нічого не висвічується, просто падають стрілки приборів. І, значить, коли машина вистигає, все стає нормально на свої місця. В чому, значить, проблема? Проблема в генераторі. Конкретно, я думаю, що це проблема в реле-регуляторі, а може і в діодному мості. Чому? Тому що коли машина нагрівається, то зарядка йде порядка 17 вольт. Ну, зараз, якщо мені це вдасться, я вам покажу. Я ось там поставив вольтметр. Зараз є в нас 12,6. Пробуємо заводити. Зараз, бачите, все нормально. Зарядка 12,7. Тобто вже є проблема з генератором, тому що на холостих зарядка в нас порядка 13 вольт. Все вже вище не піднімається. Ну і зараз попробую її прогазувати. Ось бачите, стрілки попадали, мотор працює і зарядка 17 вольт. Все. Стрілки попадали, ну і тут бачу 17,6, 17,4. Ось, навіть 18. Це є дуже і дуже багато. Так, значить, заганяємо в гараж і розбираємо, знімаємо генератор. І так, значить, для того, щоб зняти генератор, для початку потрібно зняти ремінь генератора. Ось цей ролик, ключ на 13, відводимо його назад, знімаємо ремінь генератора. Тоді ліземо вниз і знімаємо компресор кондиціонера. Три болта також на 13, від'єднуємо фішки. Знімаємо його просто на шлангах, ложимо на низ і тоді добираємося до самого генератора. Так, зняв я генератор. Ось він вже в мене лежить розібраний. Кріпиться на 4 болтах, получається 2 спереду, 2 ззаду. Один передній болт вільно доступний. Щоб зняти другий болт, потрібно зняти ролик, відкрутити. Ну і так само задній болт один доступний, а верхній оцей болт, щоб відкрутити, потрібно зняти ось кожух випускного колектора.
Так, ну і зняв я, значить, генератор, я вже його розібрав, почистив. Тут бачимо, що ось одна щотка якраз скінчилася, скажімо так. Ну і не знаю, чи це співпало, чи не співпало, але одним словом, регулятор йде в будь-якому випадку під заміну, тому що це через нього так напруга в нас скаче. Також вже замінив два підшипника, ось передній великий, задній малий підшипник. Ну і тут вже все почистив. В передній кришці стоїть новий підшипник. І ось нові колекторні кільця. Якраз це все залив епоксидкою, зараз воно застигає. Ось маємо старі кільця. Як бачимо, ось це нижнє кольцо вже вироблено максимально, тобто, ну, лишати його ні в якому разі не можна. Ну і все, в принципі. Так, маємо ось новий регулятор. Мобілетрон фірма, ось номер, може комусь треба буде. Ну і зараз збираємо це все докупи. Значить, ставимо генератор на місце і пробуємо тоді, заведемо і покажу ще раз заміри. Так, зібрав я все назад, генератора поставив, ремінь накинув, тут все попідключав. Поставив клему назад, ну і підключив тестера до акумулятора. Зараз бачимо 12,6. Акумулятор ще такий досить живенький. І сідаємо в машину, пробуємо заводити. Так, з першого разу не хоче заводитись. Так, завели. Обороти бачимо є. І йдемо дивимося на тестер 14,5. Включаємо йому нагрузки, ближнє, дальнє, печку. Ну і давайте ще обігрів стекла включимо і 14,4. 14,4 це є досить хороший результат.
Ну і в принципі все. Ось така була проблема з падаючими стрілками, а проблема вся була в ось цьому реле-регуляторі, яке при нагріві вибивало. Ну, точніше, воно не вибивало, а регулювало. На холостих було 12, а на оборотах було 16,8, як на початку відео там все дуже добре видно. Так, наразі поки що все. Зараз прогрію машину до робочої температури і тоді подивлюся, чи нічого не міняється. Тоді вам розкажу далі. І так, поїхав наш Peugeot. З зарядкою все нормально, 14,4 на включених фарах і печка. Ну і 14,5 на холостих оборотах. Також ще ось поміняв дві лампочки ближнього світла, тому що вони просто згоріли. Ну, згоріли вони, я думаю, від того, що постійно була повишена напруга. І по словах клієнта, він вже замінив один акумулятор пару тижнів назад, купив новий. Ну, я думаю, що ця проблема в нього була давніше вже, просто він не звертав уваги, тому що людина не сильно досвідчений шофер, це його перша машина. І, ну, менше з тим, одним словом, ось так буває, коли йде великий перезаряд. І обійшлося це все ремонтом генератора, ну і заміною там декількох предохранителів і двох лампочок. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам не тяжко, а мені приємно.